Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Розповідь про Закхея є одним з перших кроків назустріч посту, а в свою чергу піст є наша мандрівка на зустріч Христові. І для того, щоб почути уроки, що містяться в цій євангельській розповіді, давайте постараємось побачити цю подію так, як бачили її не ми, а сучасники Ісуса, сучасники Закхея. Почнемо із Єрихону. Це дуже важливе для біблійної історії місто. Про здобуття цього міста розповідається в книзі Ісуса Навина. Єрихон – це, з одного боку, найдревніше місце на землі, з іншого боку, це, мабуть, найнижче місце на землі у розумінні, що знаходиться близько чотириста метрів нижче рівня моря, тоді як Єрусалим знаходиться сімсот метрів вище рівня моря. Таким чином, різниця між Єрусалимом це і Єрихоном – це майже кілометр висоти. Єрихон є брамою до Святої Землі, брамою до Єрусалиму, можна сказати, першим кроком до Божого Царства. І ось місто, яке славило своїми неприступними мурами, було здобуте, бо мури цього міста впали на звук труб ізраїльського міста. До речі, і в цій розповіді теж є стіни. Невидимі, але дуже небезпечні стіни. Це стіни упередження. Ми чуємо з вами про простий народ, який радо вітав Спасителя, який, ідучи до Єрусалиму, проходить через Єрихон. Так, дорога до царства, дорога до перемоги починається у Ісуса так само із Єрихону. Про які стіни йдеться? Ще раз, є простий народ, який вбачає в Ісусі Месію, щоправда, так, як Він хоче, не бачачи, не розуміючи, що Царство Боже, Царство Ісуса є інакше, ніж вони очікують.
З другого боку, ми бачимо митаря Закхея. Митар – це податківець і митник. Це людина, ненависть до якої об'єднувала всіх. Його не любили, напевно, його підлеглі. Закхей був начальник над митарями. Його ненавидів простий народ, бо мало того, що збирає данину і дуже часто, як кажуть люди, раз багатий, значить несправедливий, значить поганий, то дуже часто його діяльність супроводжувалася перевищенням повноважень, але збирав гроші він для римської влади. Тобто це було немовби зрада і народу, і зрада свого Богу. Таким чином, слово митар в уяві багатьох це було, ну, образ закорінілого грішника, безнадійного грішника, нелюдя якогось. Ось саме про цю стіну йдеться, про стіну упередження. Ми бачимо з вами людину, і ми бачимо, що цю людину вважають безнадійно пропащою. Чи він таким був? Не зовсім. Далі ми чуємо в Євангелії, що він допомагає убогим. Це не означає, що він тільки після того, як Ісус прийшов до нього, почав допомагати убогим. Ні. Всі на ньому давно поклали хрест, всі його вважають безнадійним, зрадником, але він все ж таки не позбавлений милосердя. Проте бачимо, що сам він відчуває, що щось в житті не так, що немає в житті головного, хоча він багатий, ми би сказали, е, успішний. Саме тому він почув про Ісуса, Ісуса, до якого сходяться грішники, сходяться всі, хто шукає духовного ліку. І він навіть не претендує, він зневірився у собі, він переконаний, що ні на що не може претендувати, але він хоче бодай побачити Ісуса, побачити здалека. І ми читаємо, що не міг побачити Ісуса через свій малий зріст. Ну, не міг побачити Ісуса, тому що він не міг бути серед натовпу. Натовп би його викинув, натовп би, в натовпі він би ще був побитий, якщо не зарізаний. Здається, є бажання, але можливості точно немає. Звичайно, він міг би опустити руки, що поробиш. Але він все ж таки робить більше, ніж можна. Він не просто чекає, він лізе на дерево, щоб бодай побачити. І стається чудо. Він хотів подивитись на Ісуса, Ісус його побачив. До нього заговорив, зайшов до нього додому. І це є дуже важливий урок Закхея для нас.
Є дуже багато обставин несприятливих для нас. Дуже часто нам здається, немає на що надіяти. От це зараз якраз під час е- війни, коли ми знаємо, яка біда відбувається на фронті через відсутність е- боєкомплекту, через відсутність снарядів тощо, ми опускаємо руки, бо чекаємо на допомогу від когось, а допомоги немає звідки. І ось приклад Закхея, всупереч всьому, не просто чекати, а зробити щось більше, залізти на дерево. Власне, в цьому є дуже важливий, важливий урок – не чекати. Робити все можливе від тебе, а Бог зробить обов'язково неможливо. Так само цей урок є і для духовного життя. Піст є для того, щоб ми зробили трошки більше, ніж робимо зазвичай. Щоб ми в дійсності не просто чекали, не просто жили так, як ми собі жили, а зробили певний подвиг, переступили, зокрема, через свої амбіції. Так, бо ж, ну несерйозно дорослому людині лізти на дерево. Переступили через себе, зробили щось більше. Не просто чекали, але щось зробили. Це стосується і нашого духовного, але в великій мірі нашого суспільного е- життя. І ми з вами бачимо, що Ісус приходить до нього додому. Ісус робить те, що Закхей навіть не чекав. Закхей зробив все можливе, Господь зробив неможливе. Звичайно, ці відвідини дорого згодом коштували Ісусові. Ну ж, пам'ятаєте цю поговірку «Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти». Люди думають так зараз часто і думали так само. І те, що Ісус приходить до того, кого всі вважали е- пропащим, от Ісус приходить до людини, яка знає, що вона грішна, але потребує ліку. І тут важливо згадати важливий момент. Ми можемо побачити оцю мудрість, що Богові миліший грішник, який знає, що він грішник, ніж праведник, який він думає, що він праведник. Або в іншому місці Писання каже, більше радості на небі над одним грішником, що кається, ніж над дев'яносто дев'ятьма, що не потребують покаяння. Є дуже важливо зрозуміти, що всі ми потребуємо лікаря, всі ми, всі ми грішні, і якщо хочемо, щоб Бог нас простив, ми повинні навчитися вибачати. Ось Бог приходить додому Закхея. І от якраз отут падають у ті стіни, ті стіни упередження, яких і досі є дуже багато. Тими стінами є висока думка про себе, тими стінами є переконання у своїй праведності, яка була в більшості побожних людей того часу. Падають стіни упередження. Ісус бачить людину, яка потребує спасіння, і стає для неї ліком. Отож, нехай ліком для нас нехай стане зустріч з Ісусом, нехай впадуть наші стіни упереджень. І нехай Закхей навчить нас робити все можливе і навіть трошечки більше, щоб побачити, щоб зустрітися з Господом.